Якщо вам закладають магістралі під майбутній кондиціонер, замовники, замовники, обов'язково контролюйте той момент. Бо вчора була в нас дуже показова ситуація. Е, Людина звернулась, хоче купити два кондиціонери і каже, траси вже закладені. Майстер приїхав на огляд, з чим стикнувся? Е, Виведена магістраль, зі стіни торчить магістраль. Ось там, де вихід зі стіни магістралі, це рахується нижня точка кондиціонера. Ось десь цей район. І від тої магістралі до чистової стелі, до чистої стелі в, у людини, у замовника, тридцять два сантиметри. Дивіться, це внутрішній блок кондиціонера. У всі, всі настінні кондиціонери йде забір повітря зверху. Тут, тут, тут забирає, пропускає через себе, тут випускає. Е, від верху кондиціонера, від верху будь-якого, до чистої стелі, ну ось так от, так, має бути мінімум хоча б п'ять сантиметрів. Що сталося в нашому випадку? Від магістралі закладеної до чистої стелі тридцять два. Середня висота внутрішнього блоку кондиціонера невеликого, середня висота тридцять. І в нас, умовно кажучи, по вчорашній ситуації лишається ось тут два сантиметри. Це категорично мало, і це буде впливати на коректну роботу безпосередньо обладнання. Розумієте? Вчорашня ситуація, тобто нам треба знайти внутрішній блок кондиціонера, щоб він був не тридцять, а десь, ну, типу, мінімально високий, тобто десь двісті п'ятдесят ми змогли знайти. Але там вже обмежений вибір, максимально обмежений. Тому е- слідкуйте за цим обов'язково.